Аби віддати останню шану загиблому Олегу Оськіну, в Уманській Свято-Троїцькій церкві Православної церкви України зібралися рідні, друзі та знайомі. Після служби живим коридором громада провела Олега в останню путь. Попрощатися з Олегом Оськіним приїхали колеги з Полтави. Серед них Олена Головня.
Олег був дуже світлою і хорошою людиною, завжди всім допомагав. У нього світла в його душі було просто безмежно багато.
Подруга загиблого Євгенія Коваль розповідає, що до Полтави Олег приїхав отримувати спеціальність товарознавець. В червні йому вручили повістку, і він проходив навчання в Полтавському військовому інституті зв'язку. Коли дізнались про обстріл, каже, одразу намагались зв'язатися з Олегом.
Ми його шукали в перший же день по лікарням, по реанімаціям. Це ж ми друзі. Написала я ж заяву за нього в поліцію, щоб його шукали, бо я знала точно, що він там буде зранку, тому що я з ним спілкувалася за день до цього. І ми його знайшли тільки на третій день. Тобто ми знайшли його товариша, який з ним приїхав, їм приїхало двоє. Тобто ми знайшли Сашу спочатку і знайшли його вже на опізнанні через 3 дні, на опізнанні невідомих, де були без документів.
У загиблого Олега Оськіна залишилась мати та рідний брат. Своєї родини, розповідає Євгенія, у чоловіка не було. Місцем його останнього спочинку стала алея героїв на кладовищі Софіївська Слобідка. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне, новини Черкаси.